Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі! Кожного суботнього ранку о десятій годині ви маєте змогу знайомитись з однією книгою чудового оновленого фонду нашої бібліотеки, що знаходиться у смарт-просторі. Завітайте, не пожалкуєте.
Юрій Несбьо «Королівство». Якщо ви любите детективи, то точно знаєте ім'я Юрія Несбьо, найпопулярнішого скандинавського автора, світову популярність якому принесла серія детективів про інспектора Гаррі Голе. У дві тисячі двадцятому році вийшла його нова книга «Королівство», яка не входить до цього циклу романів. Ба більше, якщо ви звикли, що Несбьо суцільні криваві вбивства і нуар, то здивуєтеся, прочитавши «Королівство», тому що це зворушливий людяний роман про сімейну драму, але не без детективної інтриги і парочки вбивств, звісно. Це живий і переконливий нарис побуту та вдачі мешканців норвезької глибинки з елементами психологічної драми. Дія книги відбувається в норвезькому місті Ус, загубленому високо в горах, а його головні герої – брати Рой і Карл Обгарди, яких пов'язує спільна інтимна і незручна таємниця, не буду спойлерити, і низка нещасних випадків, що сталися на слизькому козиному повороті просто біля їхнього будинку, до яких вони, можливо, причетні. Замахнувшись на проект, який має перетворити їхнє рідне село на центр регіонального туризму, чи не ведуть брати лад принаймні в своїх життях? В ході сюжету з'являється дівчина на ім'я Шеннон, яка стане каменем спотикання для братів. Тому на нас очікують ніжно описані сексуальні сцени, багато напруги і любові. Але насамперед «Королівство» – чудово написана книга про родину і травми, які заважають нам стати кращими людьми.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.